Вінниччина – край інвестиційно привабливий, особливо своєю сільськогосподарською галуззю. Іноземний інвестор – це не лише доходи до бюджету, це нові технології, робочі місця та, як правило, вчасно виплачені людям заробітні плати. Багато іноземних багатіїв були б не проти розкручуватись на нашій території. Та тут для них не створені комфортні умови ведення бізнесу. Аби дати старт своїй справі, потрібно зібрати понад 2000 дозволів. Загалом в області функціонує 68 контролюючих органів.
Це дуже складно. І пояснити це будь-якому іноземцю, який не має відношення, не має нашої української ментальності, не має відповідних якихось сталих зв'язків, контактів, він навіть, вибачте, не знає, куди звертатися, по яким телефонам дзвонити і в яку структуру бігти. Ось. Тому, звичайно, іноземців це відлякує.
Податки іноземні інвестори сплачують такі ж, як і внутрішні. Єдина пільга, яку мають у нас – несплата митного платежу при ввезенні закордонного обладнання. Втрапляють в область іноземці примітивним шляхом – або через ділових партнерів, або через своє земляцтво. Власними силами інвестори шукають і приміщення. Та ще й в області активно працює система так званих відкатів.
На превеликий жаль, я ще раз і ще раз підтверджую, що самі вороги економіки нашої області – це ми, державні чиновники. Як ми не кожний, оце всі ці структури, які є, не кожен не думає, як допомогти суб'єкту підприємницької діяльності, як дати йому поштовх, щоб він розвинувся, а як забити гвоздя з тої чи іншої сторони, аби обкласти його додатковими папірцями, справками, довідками і так далі, і ще не то, і ще не то, і ще не то, і цього не можна, і на цьому кінець.
Система має бути інша. Пропонувати варіанти та умови інвесторам повинна зацікавлена сторона – область. Та структури, яка б переймалась супроводом інвестиційних партнерів, у нас просто немає. Ще 24 лютого губернатор дав наказ своєму заступнику Володимиру Барецькому за 10 днів створити такий орган. Доручення отримали, обіцяних 10 днів пройшло, а подібної структури так і немає. В облдержадміністрації кажуть, чекають змін від адміністративної реформи.
Ми чекаємо структури. Ну, просто не хочеться сьогодні ламати цю структуру, хай вже стане нам відомо, яка буде структура облдержадміністрації, але при управлінні економіки цей орган нам потрібний. Орган, який буде займатися інвестиціями більш детальніше, розвитком малого і середнього підприємництва.
Відсутність стимулів і системи для бізнесменів з боку органів місцевої влади призводить до того, що Вінниччина займає 21 місце в країні за обсягами іноземних інвестицій. В економіку області за період незалежності іноземні багатії вклали 220 мільйонів доларів. З кожним роком на Вінниччині зацікавлених інвесторів все менше. Марина Маланчук, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.